Війна – це безжальний вир, що поглинає мрії, руйнує сім'ї та забирає найдорожчих. Стільки горя і болю принесла вона українцям і, на жаль, продовжує це робити надалі. Чергова болюча звістка з фронту накрила своїм чорним крилом Горішньоплавнівську громаду. У рідне місто на щиті повернувся ще один герой – Анатолій Чугаєв, який загинув за Україну і весь український народ. двадцять шостого вересня спочилого воїна Анатолія Чугаєва горішньоплавнівці проводжали в останню земну дорогу. Церемонія прощання відбулася на міському кладовищі поблизу меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно». Під час траурного мітингу перед присутніми зі словами жалю виступив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Чугаєвим Анатолієм Миколайовичем, який загинув, захищаючи незалежність і суверенітет України. Народився Анатолій двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Міас Челябінської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році родина переїхала до Комсомольська. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер один навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер п'ятнадцять, де здобув професію електрогазозварювальника. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, на підприємствах «Полтава Білаз Сервіс», «Ферострой». У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Кременчуцький університет економіки, інформаційних технологій і управління, де здобув кваліфікацію інженера з автомобільного транспорту. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на російсько-українську війну. У травні дві тисячі двадцять четвертого року нагороджений відзнакою Хрестом «Іду на ви». чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих поранень під час бойових дій Солдат Збройних сил України Анатолій Чугаєв відійшов у вічність у госпіталі міста Львова. Світла і вічна пам'ять про Анатолія Чугаєва назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Сльози, відчай, біль і ненависть застигли у повітрі над домовиною полеглого. Синьо-жовтий стяг, яким була обгорнута труна, військові передали рідним спочилого героя. Українські воїни не вмирають. Світла пам'ять про них вічно житиме у пшеничних полях, синьому небі та швидких водах річок. Усією громадою висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого Анатолія Чугаєва.